Днями відбулася інформаційна зустріч для молоді віком від 14 до 20 років під назвою «Рівність, відкритість, доступність», яка втілюється громадською організацією «Молодь Подільська» в межах програми USAID «Мріємо та діємо», яка виконується IREX в Україні. Цей захід став унікальною платформою обговорити важливі питання рівності, інклюзії та створення доступного середовища для всіх. Разом з експерткою Інною Мальованою та однолітками учасники заходу дізнались більше про права людини, інклюзивні практики та як кожен може сприяти створенню більш відкритого та рівноправного суспільства.
Сьогодні пройшла інформаційна зустріч «Рівність, відкритість та доступність», яка сприяла для молоді розуміння, що здається, що будь-яка людина має доступ і вона рівна, але не завжди так стається, тому що за допомогою різних вправ і ігор молодь зрозуміла, що певні категорії населення і певні як вразливі категорії мають певні обмеження, що вони не настільки мають таку цю рівність і цю відкритість, і всі можливості вони можуть використати в силу своєї тої ролі, в якої вони зараз перебувають.
Також, окрім знань, на заході молодь мала чудову можливість знайти нових друзів та зробити свій внесок у зміну світу на краще. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.